Абрикосами, чому вони скинули листки? Це питання просто звучало сьогодні вже 10 тисяч разів, мене всі спиталися. Клястероспоріоз — це є таке захворювання. Дірчата плямистість ще на нього кажуть, простріл. Подивіться на листочок. На листочку видно жовта точечка, всерединці цієї крапочки така випадаюча частинка. Це якраз і є клястероспоріоз. Тому що ні моніліоз, ні гомоз кісточкових, ні вертицильозне в'янення не дають, ні ервінія бактерія навіть не дають опадання листя, а це масовий листопад. І ще хочу вам показати, дивіться, який момент. Хоба, це ми робили навесні Нордокс, така хімія, така мідь, мідь-вмісний препарат. Просто я ніколи не користувалася, ніколи не бачила червоної міді за 25 років своєї практики, ніколи не бачила червоної міді. Ми робили цим Нордоксом навесні. І насправді дуже велика різниця між обробленими і необробленими деревами. Так що можна користуватися, що робити зараз. Зараз ж треба чимось спасати свої дерева. Проти клястероспоріозу було придумано, типу, були придумані Скор, Топаз, це насадки, фунгіциди, можна зробити обробку, обов'язково треба зробити обробку, можна дати добрива. І ще багато хто говорить про замокання, що типу дерево могло замокнути, тому що дуже було багато води. Я скажу таку думку: кращої води, ніж та вода, яка падає з неба, для рослин немає. Тому що в любій воді, чи з річки, чи з скважини, чи прогріта, чи не прогріта, в любій воді в нас міститься солі. І в Україні в літрі води десь близько 20, 40-40 грамів солей. Через те кращої води, яка падає з неба, немає. Цей дистилят, він нам як подарунок випав і накінець-то промив ці ґрунти. Тому говорити про те, що це замокання, а чого тоді не падає листя з черешні, з вишні? Окей, черешня має глибшу кореневу систему, чого не падає листок з персика? Чого не падає листок, припустимо, з сливи? Вони теж мають неглибоку кореневу систему і теж могли би замокати, так як замокає, до прикладу, абрикос. Але тільки абрикос вразився цим захворюванням. Погода стояла помірно тепла, помірно тепла, дуже волога. І якщо я ось читала зараз вже ж цей, що це могло бути, то якраз абрикоса, клястероспоріоз стоїть перший. Абрикос стоїть перший як культура, яка ним уражається. Так що користуйтеся і здорових всім рослин.